Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на січень 2024 року. Коли у січні краще стригти та фарбувати волосся. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 та 2 січня, спадаючий місяць у Діві. Це чудові дні. Гарно пройде фарбування, зафарбовування сивини та тонування волосся. Стрижка, яка зроблена у ці дні, довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. 3, 4 та перша половина 5 січня, спадаючий місяць у Терезах. Це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше рости, стає повітряним і неслухняним. Воно може погано піддаватися укладці. Рекомендовані тільки оздоровчі процедури. Друга половина 5 січня, 6 та 7 січня, спадаючий у Скорпіоні. Це невдалі дні. Стрижка підійде лише для слабкого та тонкого волосся. Вона зробить його жорсткішим і густішим. 8 та 9 січня, спадаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. 11 січня. Молодик. Не фарбуємось і не стрижемось у цей день. 12 та 13 січня. Зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. Також у ці дні успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. 14 та 15 січня. Зростаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку чи фарбування може з'явитися сухість та лупа. 16 та 17 січня. Зростаючий місяць у Овні. Це невдалі дні, стрижку краще відкласти. У ці дні вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся та тонування. 18, 19 та перша половина 20 січня. Зростаючий місяць у Тільці. Це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування.
Друга половина 20 січня, 21 та 22 січня – зростаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся і воно стане неслухняним. Дні підходять лише для завивки, тонування та фарбування волосся. 23 та 24 січня зростаючий місяць у Раці. Несприятливі дні. Волосся стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. 25 січня. Повня. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 26 та 27 січня спадаючий місяць у Леві. Це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям. Стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. 28 та 29 січня спадаючий місяць у Діві. Це гарні дні. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довше збереже свою форму і кінчики не будуть сіктися. 30 та 31 січня спадаючий місяць у Терезах. Це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше рости, стає повітряним і неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані тільки оздоровчі процедури. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижок та фарбування волосся у січні будуть 1, 2, 12, 13, 18, 19, перша половина 20, 26, 27, 28 та 29 січня. Таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на січень 2024 року.